Малюки групи «Гніздечко» старанно займалися протягом усього навчального року, крок за кроком засвоюючи необхідні знання та навички. Вони готувалися до школи. Здається, ще зовсім недавно вони вчилися розрізняти такі поняття, як великий і маленький, вчилися їсти виделкою та вітатися. Але час летить швидко, і ось наші пташенята вже підросли та готові вирушати до школи.
Дитинство шляхів не знайти, туди, де літають швидкі літаки.
У святковій залі зібралися батьки, друзі та вихователі. Це свято прощання з рідним гніздечком, адже вже за кілька днів деякі малюки зроблять свій перший крок у шкільне життя. Діти демонструють свої знання, показують, чого навчилися, танцюють, співають і читають вірші. Особливо зворушливо звучать пісні зі словами вдячності. Від них на очі навертаються сльози і в дітей, і в дорослих.
Садок гніздечко золоте.
Свято вдалося теплим і щирим. Чудовим був і час, проведений у групі «Гніздечко». Але попереду на дітей чекає школа та нові захопливі пригоди.